В Ukraine GTA немає РП. Ну добре, давай це перевіримо. Я вступив до національної поліції, після чого нас всіх зібрали на задньому дворі, і ми виїхали на тренування. Після неї нас розподілили по екіпажам, і ми поїхали в патруль. Опа, їзда по зустрічній смузі. Ви при чому тут світлофор? Ви їхали по зустрічній смузі руху. Пред'явіть паспорт. Виписав штраф. Гарного дня, тримайте свій паспорт, більше не порушуйте. Через деякий час у рацію прийшла команда Код 5, де нам видали форму корти, і ми виїхали в сторону поста поліції на трасі Київ-Дніпро. Ми приїхали на новий блокпост. Наша задача була повністю перевіряти всі автомобілі.
Якщо помічаєте щось дивне, затримуйте особу.
Бажаю здоров'я, лейтенант поліції Медвідь. Зараз ми його будемо по повній провіряти. І ще багажник, будь ласка, відчиніть. Заборонені предмети якісь перевозите? Так, зрозумів, все в порядку, добре. І за декілька годин було виявлено декілька злочинців, які вже давно переховуються від поліції. І навіть одна викрадена машина була. Тому рахую, рейд був успішний. Чи знімати ще відео про роботу поліції? Напишіть в коментарі, будь ласка.